Продовжую вас знайомити із законодавством, яке стосується мобілізації, в даному випадку е, відстрочка від призову. Стаття двадцять третя Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вказує випадки, коли особа не підлягає призову на військову службу. І пункт четвертий статті, частини першої статті двадцять третьої вказує серед підстав для відстрочки це позбавлення батьківських прав, якщо дитина віком до вісімнадцяти років, визнання зниклим безвісти або безвісно відсутнім жінки або чоловіка, оголошення померлим, відбування покарання в місцях позбавлення волі, а також, увага, самостійна обставина, коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. І тут увага, це різні обставини. Тому якщо чоловік виховує самостійно дитину до вісімнадцяти років, мати позбавлена батьківських прав, тут без питань він має право на відстрочку від призову. Але мати повинна бути позбавлена батьківських прав за рішенням суду. Тому якщо чоловік має на руках рішення суду про те, що відбулося розірвання шлюбу, і про те, що дитина за рішенням суду проживає з батьком, цього недостатньо для того, щоб він мав право на відстрочку, тому що ще необхідно позбавлення батьківських прав матері. І тепер увага! Тут є ще окрема одна підстава для е, відстрочки. Це коли чоловік самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Ця обставина і застосування її в судовому, в судовому порядку ще не набуло е, практики. Немає судової практики, немає тривалої судової практики. Тому е, ще тут науковці розробляють, що розуміти під оцим самостійним вихованням та утриманням дитини. Ця підстава, вона не обов'язково пов'язана із шлюбом. Тому, будь ласка, будьте обережні, коли ви спілкуєтесь з адвокатом. І якщо, ще раз наголошую, це різні обставини, і якщо у вас рішення суду про розірвання шлюбу і рішення суду про те, що дитина проживає з вами, цього недостатньо для того, щоб ви не підлягали призову. Тому робіть висновки об'єктивні на підставі законодавства діючого.